Ну що ж, друзі, усім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра, та сьогодні ми будемо грати в гру в кальмара в Роблоксі. Знову. Звісно, я можу і собі скачати, але то всілякі якісь підробки або ще щось. То я краще зайду з офіціального аккаунту Roblox і далі вже буде, що можна. І, друзі, пробачте, що я довго так не був, тому що я думаю, що зняти. Так, от, сьогодні ми будемо просто грати. Я думаю, сьогодні ми получимо Моналізу. До речі, в цій грі, ну, ті, хто дивилися другий сезон, розуміють, ну, напевно, ви бачили, що снилося тому Кіхуну, що сахарні соти були. Йому снилося, що замість трикутника було якесь непонятне що. Цей трикутник прозвали Моналізою. І тепер, ну, тут можна це дістати, але тут малесенький шанс. І то не факт, що він дістанеться комусь. Ну, я 103, прикольно. Я десь тут бачив сотого або 400-го. 01, та ну нічого собі, це фронтмен. <laughs> Це фронтмен або той дідусь. Тому що тут поєднані гри з першого та другого сезону. Тож непонятно, що це за сезон взагалі. Абсолютно непонятно. Я тут пропущу, тому що ця сцена не дуже цікава, тут просто пишуть. На жаль, тут українського теж нема, але дуже добре, що в Дорсах є хоч якийсь український. Хоч один раз український є. А тепер, друзі, поїхали тепер дивитися, що у нас вийде. Ой, друзі, я сьогодні не виспався трошки.
Поїхали. А, тут два гюарда. А. Я ж тут не новий. В чому прикол? Мені потрібно дивитися і купити. Скляний дивляч. Я був близько. <laughs> Так. Червоний. Попався. <laughs> А що ж по ньому не стріляють? Ух. Який снайпер. Пау, пів, пу, пів, пау. <laughs> Добре. Ну, перша гра досить легка. Там плеєр 001, по-моєму. Або він вже пройшов. 408. 102, 238, 182, 001. Пройшов. Добре. Все, гра закінчилась. Зараз може бути бойня або ні. Ні, не буде. Повезло. Хе. Монетки, монетки. Так. Бум-бум. Все. Готово. Я Гьорда не буду купляти, так. Я би взагалі хотів спробувати фронтмена, але це має бути пізніше. Ну, а тепер не дуже так і улюблене. Я візьму, думаю, ось тут. <laughs> Тут могла бути Мона Ліза, але я її не взяв. Ні, ну це я швидко зроблю. Запальничка мені не надо. Блін, а що ж таке, що ж таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мені це не зламати. О, я це не зламав. <laughs> Easy. Просто easy. Я тут перший? А ні, я тут не перший. Не заспідранив занадто. Ну, кружочок є. Ням. Якщо, друзі, я лагаю, то за Wi-Fi пробачте, або за гру пробачте, я не знаю, чого в мене зависає. У мене тут нічого не зависає, може, у мене там щось зависає. І ви це бачите? Я не знаю. Ой. Ого, він багатий прям. Прям багатий, багатий. Ех.
10, 20, 35 мільйонів. Третій ві 50 мільйонів. Угу. Подивившись, я ніфіга не поняв. А, нас вже 18, джекпот 3 мільйона. О! Ми будемо багаті, ми будемо багаті, ми будемо багаті. Все ок. Все ок, все ок. О, грошечки. Дайте мені ці гроші. Ну, це ж ігрові гроші, правильно, правильно. Зараз буде пентатлон. <laughs> Не дуже моя улюблена гра, але гра є гра. Я її з першого разу не зміг пройти. А от з другого нарешті зміг. Ні, ну пентатлон не дуже такий складний вже. Так, головне. Один. Поїхали. Бум. Так. Оп. Я йо. Є. Що далі? Так, ідемо сюди. Тут трохи легше. Майже. Трохи сильніше. Так. Я вам тут з першого разу пройду. Так. Тут дивіться, тут взагалі легко. На мишку натискати там, де зелене. А, я не бачу, де воно. Майже. Головне дивитися на час. 2 хвилини залишилося. Добре. І бум. І бум. Так, пішли далі. А, цей вже майже пройшов. Цікаво. Брррр. Опа! А, ну не потрібно на максимум. <laughs> Забув. Роп. Все, ось так ось вистачить.
Що ж це таке, га? Ну, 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 протримайся, протримайся, все. Ю! Він же пройшов, молодець. Так. А тут. Бунк. Все, ми пройшли. Все одно трохи встомлений. До речі, коли додали сюди пентатлон, я ще грав до того, як додали сюди пентатлон, але і після того, як додали Гюарда. Тому що Гюарда, по-моєму, додали ще або у попередньому році, або я не знаю коли. Або на початку цього року. Я просто трохи пізніше початку цього року я побачив цю гру і тепер граю. Ну, тепер чекати, поки кінець буде. Я так розумію, там ще хтось все ж таки залишився, <laughs> так? А, все бачу. Ну, вона вже точно не встигне на 4 секундах. Все, тільки два гюрда залишилось. У-у-у. У-у. 3,3 мільйона вон. Я собі можу і одну жувачку тільки купити за такі гроші. <laughs> О, Мінгл. Вона дуже улюблена, але прикольна гра. З музичкою. <laughs> Серйозно, там реально прикольна музичка. Так, зараз може бути або один, або два, або три, а я не знаю скільки. А якщо один, то споко. Головне дивитися, де.
По три, по три, по три. Ну давай. На. На. Пішли йоба. А той прям присів. Тун-тун-тун. Та сядь вже. На, сядь. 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 Та ну йо. Йой, сядь. Та сядь ти вже на місце, ну. А. <laughs> Окей, другий раунд. Тут має бути три раунда. Пережити їх, ідемо на іншу гру. Зараз 12 людей із 48, яких було. <laughs> I'm Legenda Thanos. Over two. А! Куде? Та кутрина? Все є, є. Все, тут два, тільки двоє, тільки двоє, все. Сіла. 209 і 103. Останній раунд. Тут всього лиш 23 клітки. <laughs> Ground which one? А там, по-моєму, мало було на одиничку, правильно? Не одиничка, там ще є одиничка. Інші там. А, я бачу, бігає. Бо нема місця. Який жах. Вже 9. Вже 8. Наступне може бути предостаннє, це скляна підлога. Все.
Напевно. Ну так, напевно, скоро вже буде закінчення цієї смертоносної гри. Так, про що я й казав? Тільки от проблема, що. А, воно не маленьке. Ага. Ага. Так. Ну, дивіться, а що? А ніхто не купив. Так, та ну. Та ну ти що? Зараз я вам все. А, все, ось. <laughs> Двоє дивиться. Так, він знає, де? Напевно. Ні, ні. Ні. Хто дивитися буде? Ні. Я би йому не довіряв. У мене ще є тестер, але довіряти йому я би не хотів. Опа. Чик. Сюди. У нього. І в мене закінчився. Ой-ой-ой-ой, а що тепер робити? Хвилина, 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 хвилина. Ні. Ой-ой-ой. Чого б ми тобі довіряли, Гюард, ми не знаємо, де що. Ні. Ні. Ай. Ех, не пройшли ми це. Напевно. Та й, напевно, і не пройдемо.
Ну, добре, друзі, повертаємось. Спробуємо знову.
А что на сегодня на обед? Супчик?
І ну що ж, друзі, думаю, ми будемо закінчувати, тому що проходження ось такого ще потрібно як багато. Тож давайте так. Три лайки, і я знову проходжу. Шість лайків, і я буду гюардом. Ще більше. Більше шести лайків. Я виб'ю Моналізу. Ну, спробую. Але це буде в шортс. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтеся на наш канал, на мій канал, пробачте. І усім до побачення!